У суботу, десятого червня, в багатьох регіонах України синоптики прогнозують погіршення погодних умов. У низці областей очікуються грози. Як повідомляє Укргідрометцентр, опади накриють західні, північні області нашої країни та столицю. У цих регіонах оголошено перший рівень небезпеки. десятого червня в західних та північних областях гроза. Перший рівень небезпеки жовтий. Йдеться у повідомленні Укргідрометцентру. Грози десятого червня дві тисячі двадцять третього року очікуються у таких областях: Закарпатська, Івано-Франківська, Рівненська, Тернопільська, Волинська, Хмельницька, Житомирська, Київська, Чернігівська та Сумська. Перший рівень небезпеки – це погодні умови потенційно небезпечні для населення, інфраструктури та довкілля. Під час ускладнення погодних умов слідкуйте за повідомленнями місцевої влади та зберігайте спокій і обережність. Раніше синоптик Наталка Діденко дала прогноз погоди в Україні на вихідні десятого-одинадцятого червня. За її словами, у ці дні очікується похолодання. У більшості регіонів будуть грози. Так, у неділю в Києві відчутне похолодання до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.